Привіт, любі друзі! Отже, починається мій челендж, який я влаштувала сама собі. Що я буду робити? Я буду всю, всі, весь асортимент, який в нас є в магазині «Здорова мама», знову пробувати, знову перевіряти на собі і розповідати вам свої враження. А так, більшість я і так вже використовувала, але я хочу, знаєте, пройти перевірку ще раз саме на собі. Але перше, що я обрала, це зубну пасту. Це зубну пасту, яка в нас з'явилася досить нещодавно, тому що це N S P. Ви знаєте, що ми почали додавати нові бренди. Зараз в нас два чи три бренди додалось. Не вся продукція тих брендів, лише те, що саме потрібно. І зубна паста, взагалі, ми не розраховували її виставляти, але є люди, в нас такі клієнти чудові, які нам її самі відкрили, що вона дуже хороша, і ми вирішили спробувати. А зубна паста, паста – це те, що є, ну, в усіх. Тобто навіть колоїдне сереб-, срібло є не в усіх, або пробіотик, а от зубна паста, вона точно є в кожному домі, а, тільки ми використовуємо її різну, або іноді якийсь порошок і так далі. А, отже, я почала. Чому саме пасту, а не дещо інше? Тому що а в мене почалась моя епопея зі стоматологом. Вона не складна зараз, тобто я не роблю нічого серйозного там, але більшість з вас знає, що я зараз у процесі грудного вигодовування малюка, йому вже десь біля семи, семи місяців, і так, оцей період вагітності, а потім годування, він досить сильно на зубах, на зуби вплинув знову, <laughs> вже другий раз у моєму житті. І е, мені було що важливе. А, сама стоматолог мені сказала, що е, на що треба саме звертати увагу. Щоб у роті, по-перше, не збивався отой P H природній, який в нас має бути. По-друге, а, це мікрофлора роту. Тобто а, більшість з вас знають, що так, у нас є мікрофлора шлунково-кишкового тракту, є мікробіом по всьому організмі, і рот вважається одним з, ну, скажімо так, найбрудніших місць у нашому організмі, тому що саме там є накопичення. Тобто, якщо у вас є кандіда в організмі, у роті вона буде. Якщо є якась патогенна мікрофлора, у роті вона буде. І так далі. Ще є такий момент, що в нас є легені як один з видільних органів, і коли ми видихаємо повітря, пам'ятаєте цю тему з масками, а коли це було ще Актуально дуже, що багато хто, я в тому числі, не дуже радили їх носити, саме коли можна їх не носити, тому що що відбувається, коли в нас закрита ця зона, ми видихаємо, з легенів повітря, вже, це вже не повітря, тобто, ну, назвемо повітря, яке ми видихаємо з легень, і воно насичене тими мікроорганізмами, так тими токсинами, які виділяє наше тіло. І виходить, що, що ми його видихаємо, а потім знову вдихаємо назад. Отже, суть в тому, щоб рот тримати чистим, щоб те, що на нього виходить зсередини організму, воно зчищалося, але при цьому не зачищати, тобто не створювати там таку псевдостерильну, псевдостерильне середовище, яке часто створюється такими міцними мас-маркетовими пастами. Тобто так, щоб ух, все там і м'ятою, і всіми засобами просто під чисто і корисну мікрофлору, і погану. Отже, я взяла цю пасту. Що я можу сказати? Що мені в ній подобається, це точно те, що вона на відчуття не є, є таке слово, ядрьоною. Тобто, дійсно, вона більш м'яка по відчуттях, по смаку, ніж пасти, від яких потім у роті палає від того, що вона прям, не знаю, з чим порівняти, може з Colgate, так я не буду називати бренди, з якимись такими широко поширеними пастами. Але тут є цілий набір трав, які відчуваються, тобто там є чайне дерево, я навіть не дуже запам'ятовувала, там дуже гарні назви, я потім ще текстом пришлю, що тут є. І е, що мені подобається, що після неї дійсно, е, скажімо так, якщо у вас є е, проблеми якісь е, з грибковим нальотом, е, з кандідним, тобто оці відчуття поколювання у роті, я знаю, більшість знайомі з цим, а, з білим нальотом, то вони починають знижуватись. Тобто я цю пасту, якщо чесно, у рекомендації би додала на очищення, звичайно, то по бажанню або її якісь аналоги, щоб ще з ротової порожнини допомогти організму зменшувати рівень хвороботворних мікробів. Тобто грибки, бактерії, патогенна, умовно-патогенна флора, дійсно у роті вона починає знижуватись, тому що я користувалась нею поки що недовго, але оце відчуття вечір-ранок, Воно змінилося. Я ще буду у процесі, ще буду спостерігати за цим, але поки що мені дуже подобається. І ті клієнти, які в нас її замовляють, дякую вам, це через вас. В цьому випадку е, якісь продукти, вони прийшли через вас навпаки, а не від нас. Я буду рада, якщо ви теж щось напишете. А, і е, що саме, чому ви її використовуєте. А, а я тут розміщу, якщо ви не сюди напишете, десь мені. А, буду дуже-дуже рада, як ви ще її відчуваєте.